Я, власне, хотів повернутися до слів пана Юрія з приводу цих виборів папи. І, в першу чергу, очевидно, продовжилась традиція, коли папи призначаються не з середовища італійців, оскільки впродовж дуже тривалого часу папами були італійці етнічно, та? Тобто після поляка, німця, аргентинця, тепер американець, і це вже продовження нової традиції. І хотів ще відреагувати на тезу про попередника Лева XIV, про Лева XIII. Це був папа-реформатор, і треба сказати про ці контакти Андрея Шептицького. Це теж важливо. І саме ті часи, які були проривними для Римо-католицької церкви, а водночас мова про енцикліки, тут ви запитували про час понтифікату Лева XIII, так от з приводу енцикліки я погоджуюсь, вони дуже важливі, але це не тільки соціальні енцикліки. Та? В 1879 році папа Лев XIII видав енцикліку «Aeterni Patris», «Вічні отці», де якраз пропагував поширення золотої мудрості святого Томи Аквінського. І це дуже важливий богослов і святий для тодішнього папи, але, вочевидь, і для теперішнього папи, який навчався в університеті святого Томи Аквінського. Тому спадкоємність тут безумовна, і тут не можна з цим не погодитись. Так.
Як ви гадаєте, от ця розмова, ми не можемо там знати, про що говорять, можемо лише припускати, і думаю, що скоро ми про це дізнаємося, почнуть про це повідомляти. Але все ж те, що Україна виконала свої умови, як казав Трамп, що ми тепер будемо мати там всі карти на руках, підписавши і ратифікувавши цю угоду. Як він далі може діяти, якщо він зрозуміє, що Путін не йде на ті якісь сигнали, які він йому дає, чи може стати більш радикальним? Чого ви очікуєте, зокрема?
Тут надзвичайно складно щось прогнозувати, оскільки ми знаємо непередбачуваність Дональда Трампа. Єдине, що мені видається зараз для нього більше увиразниться, і він розумітиме, що геополітично ситуація складається не так, як він це думав ще зовсім недавно. Це властиво згадана історія відносин між Китаєм і Росією. Оці давні припущення, що Америка зможе відірвати Росію від Китаю, вони, очевидно, ламаються в нас на очах, і, вочевидь, це дає можливість Трампу якось переглянути свою позицію. Так само обрання папи американця, наскільки два американці, Трамп і новопризначений папа, можуть теж розмовляти на ці теми, наскільки це може зіграти в плюс для України, це судити, звісно, важко, але те, що відбулося і відбувається найближчим часом стосовно якби святкування цієї річниці 9 травня, я теж хотів принагідно додати, що в Росію приїжджають не всі запрошені керівники, а дуже прикметно є те, що, приміром, в Росію не приїде Ільхам Алієв, президент Азербайджану. Тобто тут не все так гладко і не все так, як кажуть, однозначно, але принаймні дуже чітко зараз стає помітно в цьому геополітичному відношенні, що Росія залишається не просто в орбіті Китаю, а вона є таким слухняним сателітом Китаю, і вона втрачає в цьому плані свою суб'єктність. І це десь нас повертає до дуже давніх часів, коли в часи ще того ж таки Олександра Невського, така для росіян теж дуже вагома постать, а Московія справді була улусом Золотої Орди, і оця залежність, вона має свої прецеденти, і ми бачимо, наскільки це в нових умовах актуалізується. А в даному разі, звичайно, Сполучені Штати, ну, при теперішньому керівництві не можуть вважатися таким прогнозованим партнером чи тим більше нашим союзником, але принаймні останні якісь події дають підстави чи надії сподіватися, що вони все-таки не займатимуть якоїсь такої близької до Росії позиції, і це буде відігравати більш позитивну для нас роль в сенсі перспективи.
Пане Дахній, ще вас хочу запитати, тому що знаю, що ви активно цікавитеся і досліджуєте тему Німеччини, те, що там відбувається. Там з другої спроби цього тижня таки підтримали Фрідріха Мерца на посаду канцлера. Є кілька його заяв, він ніби збирається зробити візит до України. Тут чекаємо, приїде, будемо чути, що буде говорити. Але також він сказав, що не збирається Німеччина до нас відправляти війська. Ну, це така загальна тема, яка теж звучить. У нас є США, стратегічний партнер, але ми ж і з Європою хочемо мати ці зв'язки і дуже активно їх напрацьовуємо. Що нам очікувати від цього канцлера?
Ну, безумовно, треба виходити із ситуації, із становища, яке тепер є в нашому просторі і в європейській реальності. Німеччина залишається ключовою економічною потугою Європейського Союзу, нехай дещо ослабленою останні декілька років. І тому вибір канцлера позавчора, він був вкрай важливий для України. Всі говорять про вибір нового папи, але в політичному, економічному плані те, що відбулося позавчора в Бундестазі, було напрочуд важливим. І ось цей ранній валідольний такий досвід, коли це дуже несподівано трапилось, тому що це 10-й канцлер Федеративної Республіки Німеччина, і вперше за всю історію після 1949 року а за першої спроби нічого не вдалося, і була розгубленість. Та? Щоправда, уже після обіду голосування відбулося, зрозуміло, що це не була якась змова, це була безвідповідальна позиція деяких депутатів від коаліції, хоча їх назбиралося все-таки там порядка 16 чоловік, чи там в цих десь межах, менше, очевидно, та. Але це був ляпас для канцлера. І, слава Богу, вдалося, тому що там відразу біржі відреагували дуже погано на цей результат ранішній. Добре, що так завершилося, тому що Мерц – це канцлер дуже такого лідерського типу, і він людина, яка може багатьом видаватися незручною. І в цьому плані він дуже відрізняється від свого попередника Олафа Шольца, якого так зневажливо інколи називали шольцоматом, з аналогією з автоматом. Тобто це людина така дещо беземоційна, в чомусь навіть безбарвна. Тобто Мерц набагато емоційніший. Чи, скажімо, Шольц, якого завжди німецькі політики називали Цьогера або Цаудерер, тобто той, хто зволікає, той, хто вагається, той, хто нерішучий. Ясно, що Мерц рішучіший. І ясно, що Мерц, який в перші дні після вторгнення Росії в Україну повномасштабного, він відразу різко засудив Росію, він був в Бучі, в Ірпіні, тобто це дуже важливо. Крім того, він виступив за зняття бар'єру щодо запозичень, щодо боргових зобов'язань, і це дуже вагомо, тому що це дає можливість все-таки залучити більше бюджетних коштів під мілітарні цілі. Тобто так звана ремілітаризація Німеччини, вона на порядку денному. Нарешті цей маховик розкручується, тому що, ясно, це треба було робити ще при Шольцу, але цього, на жаль, не робилося. Нарешті я би врахував ще один фактор і закликав би звернути на це увагу.
Фрідріх Мерц є представником партії Християнсько-демократичного союзу. Урсула фон дер Ляєн, голова Єврокомісії, теж належить до цієї партії. Тобто нам важливо, що очільниця цього європейського дуже важливого органу, цієї структури, і канцлер найпотужнішої економічно країни в Європі, вони в чомусь є однодумцями і виростають з лона однієї партії. І для України це надзвичайно суттєво. Крім того, важливо пам'ятати, що Мерц є людина, яка завжди говорила про надання таурусів. Та, скажімо, Шольц відмовлявся, а Мерц як опозиціонер це весь час підкреслював. Інша справа, що одна справа бути в опозиції, інша справа бути у владі. Невідомо, чи це автоматично спрацює, але принаймні ті його заяви, які звучали, вони, звісно, не будуть відмінені і якось вказуватимуть на те, яким чином він до цього ставився, і це дає певні надії для України в плані постачання цих надзвичайно важливих речей в військовому плані. Ну і взагалі треба сказати, що оця права, здорова сила, консервативна сила в Німеччині, вона завжди розглядалась як важливий союзник, і це показувала історія. Тобто це все-таки спирання на цінності і послідовність у відстоюванні цих цінностей. Тобто я маю на це надію, ну крім того, важливо все-таки розуміти, що в Німеччині все-таки досить важливі відбуваються процеси, які пов'язані із популярністю альтернативи для Німеччини, і важливо, щоб Мерц мав успіх, аби відтіснити ось ці такі проросійські праві сили від впливу в парламенті. Я досі пам'ятаю передвиборчі дебати на німецькому телебаченні, коли лідерка альтернативи для Німеччини пані Вайдель казала, що ми повинні бути нейтральні в цьому конфлікті, на що Мерц дуже емоційно реагував і казав, ну, дослівно: «Nein, Frau Weidel, wir können nicht neutral bleiben». Та ми не можемо, пані Вайдель, залишатись нейтральними. Ми не є нейтральні, ми є на боці України. І, до речі, сьогодні був в Бундестазі, було зібрання, де якраз говорили про річницю та 80-річчя подій та 45-го року, і там якраз наголошувалось на те, що Україна має бути пріоритетом, і, до речі, навіть не були запрошені посли Білорусі і Росії, і весь час, і, скажімо, Штайнмаєр, і голова Бундестагу, вони активно сповідували такі проукраїнські позиції. Це теж надзвичайно суттєво.